Соня, що він хоче від тебе, га? Томас. Томас. Томі. Томі. Томік. Получил? Аздюлей. Томас. Друзі, всім привіт. Вибачаюсь за такий заморений вид. Якщо чесно, трішки вже підзаморився. Не знаю, ну, мабуть, за те, що і вдома, і на роботі. Вот. Зараз що? Зараз були на пшениці з Михайловною зі своєю їздив. То, звісно, блін. Ну, трендець, друзі. Без дощу це просто капець. Що там робиться, бляха-муха, це... Не знаю, зараз вітер. Але він такими поривами, правда. Е, воно ще ж мороз був. Плюс ще це повлияло на пшеничку. Не знаю, що робити, друзі. Е, Хотілося б зараз по пшеничці попрацювати, трошечки їй, як би то, допомогти, дати їй якогось там добрива, амінокислот, щоб трошки вона восстановилась. Але ж, блін, по-перше, що вітер. По-друге, не знаю, мені, мені здається, що на вечір було би краще б його заділати. Ну, не знаю. Зараз буду дивитися. Е, зараз з'їздю, наберу води. Звісно, погано, що прийдеться, мабуть, попоїздити туди-сюди. п'ять гектар зробити, їхати додому, добирати.
Бо хлопці, в принципі, та я і не питав. Ну я он дивлюсь, що Ігор Володимирович зайнятий, сіє. А туди-сюди перечіпати теж не хочеться йому. Та й йому, і мені не хочеться, ну а що робити? Тягнуть туди прицеп з водою, потім їхати по оприскувач. А смисл? Я більше, е, більше накатаю на тракторі, ніж просто поїду самим оприскувачем потихесеньку, потихесеньку, помалесеньку, поїду туди. От. А так, виходить, мені аж чотири рази прийдеться, чи скільки там виходить, одігнати прицеп, вернуться, потім поїхати побризкати, вернуться, чіпити три рази, да? Три рази, друзі. То, мабуть, я все ж таки зараз поїду наберу водички, поки у мене причеплена серьга, навіска. От. Та поїду я, мабуть, підживлю пшеничку, а там буде видно. На днях начебто збирається дощик, то я думаю, вона підживлена і ще й під дощик буде взагалі бомба. І вже тоді після дощика, друзі, будемо сіяти соняшник. Зараз трендець, засуха страшна. Городи, друзі, посіяв, бо, ну, товариство сіє, і як би то, ну, окремо мені після доща ніхто робити не буде. Ну, посіяли, посіяли. В принципі, як дощик зараз піде, то, в принципі, воно має ухватити його. Вот. А вже на паю вже буду сіяти після дощу, треба буде протравити семена ще додатково інсектицидом. Тому якось так. А зараз що? Зараз, друзі, приїхав, привіз воно Михайловну. Вона тут квіточки поливає. Хлопці провідали. Да. Та й будемо їхати додому. Друзі, я зовсім забувся, що я Блогер, а не тільки фермер. <laughs> І, короче, я забув, що треба знімати ще цю. Як щось робиш, то треба ще щось знімати. Ну, коротше, друзі, е- нема кому підвести мені воду. Ну і Бог з нею, я набрав вдома води, потихесенько доїхав до поля, там залив. Е- це не яди, це добриво. Амінокислоти там, короче, таке. Е, і що? Вибризкав п'ять гектарів, вже вертаюсь додому. Але прикол в тому, що як щойно в мене закінчилась жидкость, дзвонить агроном, каже: ну що, Михайлович, давай, може, виїдемо. Я кажу, без питань, зараз додому доїду, а він, а ти де? Кажу, де де? У себе, а ти ж, кажу, знаєш, де у мене пшениця? Він, та да. Ну, так кажу, чекай. А він каже, ну тоді не забудь повечерять. Коротше, друзі, доїжджаю вже додому. Зараз поставлю, повечеряю. Поїду бистренько, зроблю. Там сто п'ятнадцять гектар. Підготовить під посів надо, надо його забризкати е, цим раундапом, короче. І все, і вернусь додому, і не знаю, якщо це буде швидко, то поїду і дороблю і своє ще. А тому, друзі, що? Правильно, не перемикайтеся, я пішов обідати. Все, друзі, пельмешей даванув і на роботу. Фу-фу-фу. Не бритий, не стрижений, блін, коли це вже буде? Друзі, Владлен там написав коментар. А кушать-то хочеться.
Ой, друзі, хочеться не тільки кушать. Кушать інколи можна і потерпіти. Більше всього, друзі, хочеться жити. Жити, працювати на своїй землі, відпочивати в своїй країні. У нас у себе місць стільки красивих, повірте, що не треба нікуди їздити. Ну що, друзі, виїхав я. Що хочу сказати, знаєте? Ви будете в шокі. Куди я їду і що я буду бризкати. Ой, бля. Не хочеться, друзі, нікого обідить. Чесне слово. Але інколи, знаєте, мені здається, м, ем, мені здається, що молодша ланка е, в товаристві інколи буває, знаєте, більш е, дальновидною. Коротше, бачить наперед, е, що буде далі. Вот. А я одразу сказав, що діла не буде, надо ізбавлятися. Тепер що виходить, друзі? Тепер же ж все рівно ж воно ж росло, вологу тягло. Так чи ні? Так. Тепер, як би то, ще менше вологи стало в ґрунті. Так чи ні? Так. Е, тепер треба буде чекати дощу. Чи буде той дощ? Хрен його зна. З одного боку, якщо чесно, е, дощу не буде, значить, будуть пари.
А який ще є варіант? Ніякого. Зараз я вам покажу. Зараз доїдемо. І я вам покажу, що ми будемо бризкати. Ну що, друзі, ви вже зрозуміли? Так, друзі, саме це. Обідно, блін, до сльоз. Фу, да. Сіно, блядь. Скільки сіна, блядь. А ви, друзі, казали скорость. Ось о скорость. Короче, норма виливу сто літрів на гектар. От самі собі, от самі, от самі, друзі, представте, яка швидкість у мене тепер. І то, і то ще можна дати. тридцять, тридцять один можна дати. Я так зрозумів, що самий кр- класний кадр це звідсіля. А тут більш зрозуміло, яка швидкість у мене, да? Так, балочка.
Так, все, тепер я що, налаштував, короче. Уже пішов, що він йде сам по автопілоту. Е, тепер можна дивитися, що у нас по ка пе де. І чи додавлять нам ще швидкості. В принципі, друзі, він должен давити п'ятсот ка пе а, але зараз чотириста п'ятдесят. От, в принципі, скорость, що у нас? Тридцятка. Я думаю, піде. Короче, одної заправки має хватить на тридцять вісім гектарів. Оце бризкання. Оце да. Тепер, як той казав, головне, щоб не було лисячої норки. <laughs> А то можна остатися. А то, як той казав, можна з рулем <laughs> далі. <laughs> Ох. Да, оце швидкість, друзі, капець. Ой, помню, як ми бризкали рапси, і коли вони цвітуть. Та ви що, це така красота, бля. Ото точно як Снейк писав, як льотчик. Як Снейк писав, як на літаку. Один в один. А вночі, як, друзі, страшно, бо ж таке прогалини попадаються. Ой, ніби в яму влітаєш. Та не транди, задовбав. Пискотіть. Ех, косой. Де він? Воно. Давай, косой! Хе-хе-хе.
Друзі, ні хрена не пойму, що таке. Е, коротше, агроном розчитав таку норму, щоб, ну, типу, у нас вийшло три заправки і все, і поле закінчилось. Але е, першу заправку я не звернув увагу, а другу заправку, як зробив, ну, коротше, він сказав поставити дев'яносто сім літрів. Е, чи сто літрів він сказав поставити. З другої заправки я не добризкав, получається, е, десь около двох, ні, півтора десь гектара, не добризкав. Але весь прикол в тому, що, е, значить, на моніторі е, в бочці показує, що ще є сто сорок літрів. Але автоматика вирубається, типа, типу пише, що е, ну, типу того, що закінчилося, коли закінчується раствор, то він пише, що нема тиску, і він виключає систему. Ну, думаю, може тут збій якийсь е, в самій тут програмі. Ну, такого ніколи не було. Вибризкувало завжди до нуля, там вже воздух іде, а він ще, ну, типу, рахує його. Е, що я це? Я пішов, подивився в бочки, ну, реально там десь, ну, може не сто сорок літрів, ну, десь коло того, коротше, було. Літрів сто точно є. Ніфіга не пойму, він не дає той літраж. Чи мала скорость, чи чого він, чого він не видає все. Чи можливо це із-за пени. Пени багато, да. Цей гербіцид при заправці дає таку піну, що гербіцид Атаман альфовський.
Е, Хто там, друзі, працює на такому самому? А ну підскажіть, Коль, е, я знаю, ти працюєш, Володь, я знаю, ти працюєш. А ну підскажіть, що це за фігня, і за чого він так робить? І як від цього ізбавитися? Чи не було у вас такого? Колись, е, колись я вам е, в минулому, мені здається, відео казав, що ми бризкали, е, додавали якусь е, фігню, е, калій, по-моєму, що він взявся хлоп'ями і в насосі, який рахує, е, значить, зробилась така, е, не в насосі, а в, що, в лічильнику, зробилась така плівка, коротше, і закрило отой датчик. І з-за цього він рахував неправильно, неправильний був літраж. Але ж, ну, зараз, типу ж, е, він вилив, ось йду, він дев'яносто сім, як я виставив, він так і показує. Ну, він так, типу, лє. Значить, там все нормально. А що може бути ще, не знаю. Може і правда, що... Е, оба, оба. Е, може і правда, от ті сто з чим-то літрів, що я заглядував, вони були такими, знаєте, білими-білими, ніби там реально є пена багато. А що це таке? Ось, о, лисиця. Е, ух, зараза! Куди побігла? Іди сюди! Де твоя норка лисяча, а? Ух, падлюка. Іди сюди, кажу. Ух ти, диви. <laughs> Мені все рівно треба вернутись на край. <laughs> Ух! Чорна якась, облезша. Облізла.
Іди сюди! <laughs> Не знаю, зараз ось о, знову таки йду тридцять кілометрів, літраж тримається в нормі. Ні, друзі, мабуть, я сьогодні вже не поїду нікуди. Е, спитався у агронома, він каже, завтра ще будемо працювати. Е, ще сто, сто одинадцять гектар на завтра у мене буде. Ну, скоріше всього, на вечір, бо там рядышком село. Е, вот. То, мабуть, я вже свої п'ять гектар дороблю вже завтра. Чи свої десять гектар. Але половину ж я вже зробив, половину дороблю завтра. І... О, щось він почав вилять. Мабуть, мабуть, уже десь зараза летить. Цей. І подивлюсь, ще може цей город зроблю. А тому, друзі, що? Я вам всім, як і завжди, бажаю тихої, спокійної ночі.
Обов'язково, друзі, реагуйте на тривоги. Зараз все пишуть, куди летить, що летить. Да, балістика, конечно, це, це, конечно, блін, вообще. Ну, а по шахедам, тому старайтеся берегти себе. Я вчора, коли заїжджав в гараж, на територію гаража, е, охранник вийшов і щось показує, типу, вверх. Але ж, ну що, я заглушу оприскувач, він виє страшне. Я заїхав під навіс, заглушив, вилазю, а воно гудить. Коротше, друзі, над нами пролітали, я не знаю скільки, но більше десяти штук точно. Я одразу бистренько доці скидаю голосове е, повідомлення. Кажу, давай, доця, бистренько вдівайтеся, поки вони ще над нами тільки пройшли. Але діти у нас уже, знаєте, вже навчені. Вона каже, ми вже вдіті, каже, вже збираємося виходити. Тобто вона вже прочитала повідомлення, які особливо це телеграм-канали, друзі. І вже вона, вже вона з зятем собралися йти. Блін, ну бомбосховища нема, звісно. Їм приходиться ходити. Якось так, друзі. Тому що, всім до нової зустрічі. Всім триматися, друзі, всім пока.